Так а що, хто там тебе? Валет, не валет, а ну. Інтернет-герой.
Жарив окорочок. А потом поїм.
Валет. Ну нащо ти купив машину помінче і зараз хочеш втюхати її комусь дорожче, якщо.
Вкусно.
Ну, одна ж ти мене обманюєш, ти купив машину помінче, якщо ти її купив не помінче.
Олександр,
М.
пошли ще раз одійдемо.
Ой, наоборот, нащо ти мені кажеш, ти купив не помінче, а в итоге я узнаю, що ти купив її помінче.
Олександр, пошли одійдемо. Короче, я можу дати його номер телефона і начніть йому.
Дебил ты тупорылый. Сейчас я им цветы номер телефона дам. Боже.
О, а що, ти проснувся, тігр?
Угу.
Да.
Дань, пошли отдам на секунду.
Та що, мені нема що скривати.
Ти валет з колоди випав.
Предложи. Ну, тут будет явно 30 плюс, а там уже сейчас будем ориентироваться.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Алло. Бархатний, а ти типа тулиш? Класно бархатний. Ти типа ти ж 03-го, йоу. Типа ти крутий чел?
Я. Але ж барай. Я просто хотів, щоб він проснувся і позадав було далі.
Та він заснув. Типа з 03-го прийшов, ти типа бархатний тулишся.
03-го прийшов, і що? І що?
Це типа ти цей каптер.
Да, типа ігнорщик, ти підар галімий. Що ти, сука?
Це ти типа каптер, да?
Та мені посрать, що ти мені будеш бан, там на форум мене откинуть, ну. Угу, за газету і твій батя тупорили нахуй дебіл, поняв? І твоя мать тупа дура.
Ох ти що.
Галіма мразь.
Це що?
А твоя мать тупа овца, яка нюхає, яка має туалети в школі, поняв? Мені посрать на бан, давай, давай, откидуй. Шо ви, два? Ну давай, давай, давайте, додики. Та отошли от машины, ви два дебіла, давайте. Отошли от машины, два додика. Та буду я, буду я де хочу, понял?
Продаєш?
Мені посрать.
А давай ще раз.
Если ви дауна якісь.
Ну а зачем ти оскаєш родителей, якщо ти маєш так нельзя?
А зачем ви до мене прийшли, докопалися за те, що я помінки отдаю, починаю?
Ну так ти понимаешь, ти на щось обіжений просто.
Називайте мене терпіли, дебіли. Мені посрать на бан, ти думаєш, я місяць в бані. Я місяць в бані, а мені помінки
Що?
Я ще раз повторюю, ціна.
Мені посрать на бан, я місяць сидів в бані. Мені думаєш, не пофіг на той бан?
Так а ти ще сам кажеш, що...
Якщо ви два нищих тупорилих дебіла, які не граєте в другі ігри, кроме цієї, то що ви?
Давай, і ще родних моїх оскни і вообще.
Угу. Да твоя мать мразь тупорила, галимая тварь. Поняв, хто твоя мать?
О, спасибо. Спасибо.
Угу. Пожалуйста, дебіл ти тупорилий.
Адміністрація почула?
Почули, почули, хай почули.
Так, почули.
Хай почули. Все, почули, почули, хорошо, все.
Ніка Коваленко, це ви?
Так, це я.
Іменно вона.
Ого.
Хорошо, почули. Ніка Коваленко, вони мене беруть і тупо тут при всіх починають казати, що я терпіла. Мені пофіг, давайте мені бан, я лучше сидю в тюрмі, чим з такими аутами гулять. Ваші матері, щоб ви не... Боже, боже, тварі ви галімі.
Так, будь ласка, Вовасик, не треба.
Та мені пофіг, баньте, баньте, вони мене беруть і оскають. Що мені делать?
Давайте розберемося в цій ситуації.
Що сталося?
Я стояв возле машини, вони до мене підходять і починають казати, типу, я що по мінімалки купили, да, по ціні, ти по мінімалки її купив, вони мене вибісили, починають казати, що в мене там хтось вдома лежить, валет якийсь, типа, діла.
Ну, так ми торгуємося по ціні. Так ти вальтом назвав наших родителей спочатку.
Я починаю їх обзивати. Угу. Хорошо, давайте мені бан, Ніка Коваленко.
У мене є откат.
Мені посрать. Все, давайте. Я їх не матерей обзивав, мені пофіг. Давайте мені бан, мені посрать. Все. Все, давайте,
Да, Ніка,
Так,
додіки
організуй.
добре, Олександр, я зараз передивлюся свої цей і.
тупорилі. Все, давайте бан мені, мені посрать. Все, давайте. Два тупих сина, тупих матерей. Поняли? Ваші родители тупі.
А де така продається?
Я не питав, хто в тебе мама, ну ладно.
Какого?
Ага.
Мгм. Наверно.